Всім вітання! З вами канал Всяка Всячина. Сьогодні у нас короткий огляд частини вулиці Саксаганського. Знаходжуся зараз навпроти будинку номер один. Звідси починається вулиця, Олімпійський стадіон. Пройдемося зараз, подивимось цю мальовничу вулицю. Ось так дійшов я до арки. Цікава дуже арка. Зазніму тут в роботи вуличного художника. Бачите, кожен в цій картині побачить щось для себе і відкриє щось нове або пізнає. Ну, а там за парканом відділок лягавих. Зараз знаходжусь перед будинком кіно тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року будівництва. Споруда. Ось. Тут ми бачимо з бетону картини зроблені. Не знаю, чи підходить йому назва пано, чи не підходить. Ну, ось це найцікавіша, на мій погляд, картинка, яка присвячена зйомці кіно. Як пишуть в інтернеті, тут проходять безкоштовні сеанси кіно. Ну, не знаю, чи це правда. Якщо хтось тут був і знає, чи це правда, то пишіть в коментарях.
Так, ну а далі відразу біля будинку кіно знаходиться така радянська споруда. Не знаю, якого року будівництва, мабуть, десь так само сімдесяті, вісімдесяті роки минулого сторіччя. Ну і вона вибивається з цього всього ансамблю. Скільки тут чотирьох-шестиповерхових будинків. Не знаю, чому тільки на цей будинок не нападають оці активісти. Як там вони? Коротше, активісти, які всюди кричать, що це будинок монстр, будинок монстр. А цей будинок їм чомусь не монстр тут на Саксаганську. Ну це ж такий же монстр вам, який не підходить до ансамблю цієї вулиці. Ну, видно, для, для тих активістів це норма. Ну і спеціально перейшов на протилежну сторону вулицю, щоб показати парк Шота Руставелі. Тут такий своєрідно специфічний скверик в дуже класному дизайні. Тут зроблені каміння. Хто захоче, поставить на паузу і перечитає там надписи. Сьогодні холодно, тому тут немає нікого. Такі лавка з, з каменя така цікава. Ну, але зазвичай тут, ну, небагато, але присутні відвідувачі, які можуть посидіти. Ну і підсвічується сам пам'ятник Шоту Руставелі. Дуже цікаво зроблений. Обличчя і дві руки. Парк закладено в дві тисячі сьомому році.
Широкі ялинки прикольні посаджені. Ну, можна тільки сказати, щоб побільше було в Києві таких цікавих і специфічних сквериків. Ну, ще можна звернути увагу, як будинок тут завішали не рекламою, а історичним таким банером. Ну, класно виглядає. Тут рус- ресторан зустрічає мене. Прикольна у них вітрина, пробки від вина, велика банка чівасу стоїть. Рубрика балконів на Саксаганську. Перший зелений газон, далі <laughs> пластик без накриття і пластик вже засклений повністю. Такий був будинок колись. Історичний був. Ну, тут доліпили до нього неісторичні балкони. Протилежна сторона вулиці ще цікавіша архітектура. Колони ми бачимо, і там третій поверх, ось там якась грецька міфологія. Будемо вважати, якісь люди, щось там вони роблять. Вона працює. Магазин вареників. Руна, яка не знаю, що значить, якісь, якусь букву більше всього. Ну і навпроти мене будинок, який знаходиться на перехресті вулиці Великої Васильківської. Сталінський ампір. Ми бачимо там колони. Пройшли реновацію. Ну і такий величний будинок.
Ось я підійшов ближче, можна подивитися, як більш всього це власник цього Modern, Modern Vietnamese Bar. Думаю, що це він відновив ці колони. А тут так все зроблено по-багатому. І бичок стоїть з рогами. Ось я відійшов спеціально на протилежну сторону вулиці, щоб показати фасад такого історичного будинку, балкон з балясинами, і тут жив кінорежисер Браун. Видимо, він і був задіяний в будинку кіно. Ну, зверху якесь одоробло там хтось причепив, якесь накриття якесь нікудишнє. Саксаганська вулиця дуже довга, йде аж до вокзалу. Так як Київ Дідько — це рубрика коротенька, то не зможу вам всю показати. Ну, тут можна про кожен будинок сорокахвилинне відео знімати, тому що тут жили різні такі цікаві особистості. Ну і кожен будинок має свій неповторний вид. А на фоні цього будинку з такою баштою гострою завершується рубрика. Тому всім дякую за перегляд. Підтримуйте канал підпискою або лайком. І до зустрічі всім!